Фух, майже не стала фінансово грамотною. Всім привіт! Мене звати Аліна і ви на каналі Alushaaaaa. Це дуже нестандартне відео на моєму каналі. Я з вами повністю згодна. Зазвичай я роблю всякі творчі штуки. Може підпалити сірниками цю леску? Все, на цьому відео закінчується. У мене не тільки зуби, в мене є протези. В мене цілих 3 протеза є. Навіщо купувати футболку заради бірк, якщо можна просто відрізати її у примірочній? Але сьогодні мені дуже захотілося повідкривати іграшки на камеру. Сьогодні в мене місія знайти секретну іграшку. І знаєте що? Я хочу цими іграшками поділитися з вами. Буде розіграш і буде аж 3 переможця. Але умови розіграшу я розповім у кінці відео. Тож обов'язково дивись відео до кінця. В мене сьогодні дуже багато іграшок. Тут і лабуби, і стічі, і фуглери, і як їх там називають? Вакуку. Але давайте почнемо з лабуби. Я знаю, що тренд на лабубу потрохи згасає, або вже згас. Але у мене досі немає свого лабубу. У мене лабубу з двох різних колекцій, і я їх купувала навіть в різних магазинах. Хочу розпакувати першу коробочку із серії Exciting Macaron. І я хотіла б, щоб мені дістався рожевий або білий лабубу, тому що це мої найулюбленіші кольори. Я думаю, вам буде цікаво дізнатися, де я придбала лабубу. Цього лабубу я купила в магазині A-Shop у Києві. Купувала по акції за 399 гривень, хоча повна ціна цієї коробочки 658 гривень. Чому акція? Тому що сказали, що може попастися бракований лабубу. А ви знали, що на маркетплейсах така лабуба коштує 5000 гривень? Тому цікаво дізнатися, попадеться мені брак чи ні. Упаковочка, до речі, гарненька. Тому давайте дізнаємося, який лабубу там всередині. Боже, я сподіваюся, що це або білий, або рожевий. Оу, ну він такий прикольний. Я навіть не знаю, який це колір. Він, звичайно, симпатичний, але мені здається, що він бракований. То давайте порахуємо зуби. В оригіналі повинно бути 9 зубів. Тому 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І тут 9. Тут також 9 зубів, але це не виглядає як оригінал. Ладно, ось така в мене перша лабуба випала. Другу лабубу, котру я розпакую, це колекція Big Into Energy. Сподіваюся, я правильно читаю назви колекцій. У цій колекції може випасти секретна лабуба чорного кольору. Саме через секретку я купила ось цю коробочку. Мені дуже хочеться, щоб випала або секретна лабуба, звісно ж, або лабуба Loyalty, така вона рожева-жовта. Цю лабубу я купувала у місцевому магазині. Тож посилання я дати не можу, де придбала. Купувала за 349 гривень. Оригінальна лабуба коштує 5000 гривень, я собі такого дозволити не можу. А ось лабубу за більш скромну ціну цілком. Я передбачаю, що мені попадеться Loyalty. Ну а також я хочу ще секретку. По відчуттям вона приємна. Скажіть, будь ласка, що там Loyalty, що я хотіла?
О, це ж лоялті! Це ж те, що я хотіла. Це, звісно, не лабуба, вона дуже дивна. Ви тільки гляньте на її пропорції. За цю ціну, що я ще могла хотіти. Знаєте, що зараз розриває TikTok та інші соцмережі? Це фуглери. Мені здається, що вони є всюди. Навіть в АТБ, Сільпо та Аврорі. Але чомусь я їх не бачила. Я би їх скупила всі.
Але я їх не бачила.
Тому сьогодні в мене аж 4 фуглера. Я не знаю, нащо вони, але вони такі приколдесні. Почнемо з ось цих трьох маленьких фуглерів. Я знайшла на AliExpress набір із трьох фуглерів. І, звісно, відразу замовила. Посилання на фуглерів я залишила в описі під цим відео. Купувала набір із трьох штук за 280 гривень. Дивлячись на ці картинки, мені дуже хочеться, щоб мені попався ось цей гламурний леопардовий у труселях і, звісно, секретний. Як ви думаєте, який тут може бути? Я дуже сподіваюся, що це буде секретний або ось той леопардовий, котрий я хотіла. Скажіть, там леопардовий? О, але він крутий. У нього також гудзик на попі. Чому у них у всіх гудзики на попі? Ну він класний, слухайте. Дуже приємний колір. Подружку знайшла? Дивись. Так, давайте другого. Або секретний, або леопардовий. Боже, будь ласка. Це випав той, котрий я хотіла, щоб він був у трусілях. Вау, подивіться, в нього нормальний хвостик ззаді. У мене така колекція вже фуглерів є. І останнє, боже, я сподіваюся, там буде секретний. Я закрию очі. Кажіть, що там секретний, будь ласка, я так хочу секретного. Це ж леопардовий. Я хотіла собі саме ось цих двох, ну і секретного, звісно, і вони мені випали. Якщо чесно, саме мій улюблений фуглер – це ось цей. Він мій перший і він мій улюблений. Цей фуглер трішечки не такий, як інший. По-перше, упаковка більше і по відчуттям він ніби плюшевий. Цього фуглера я також купувала у місцевому магазині. Там же, де і брала лабубу. Тож я навіть не можу підказати, де його можна купити. Купувала за 249 гривень, але завдяки акції він мені обійшовся в 180 гривень. Я взагалі не маю уявлення, що всередині може мене очікувати. Давайте я вже дістану, тому що мені дуже цікаво. Так, ну по відчуттям, ну, він плюшевий, як я і думала. Тут також є карточки, їх декілька штук, потім подивлюся. І так, я сподіваюся, що це рожевий. А, як вам? О. Excuse me. Що це за фуглер такий мені попався? Цікавий фуглер. <laughs> Такого ще в колекції фуглерів не бачила. Я навіть не знаю, що з цим робити. Поки що це найгірша іграшка. Поки я розпаковую всі ці милі іграшки, хочу вам розповісти про ще одну іграшку, яка, до речі, повертає у дитинство. Ну, мене так точно. Цього разу до мене приїхала гра «Правда або дія» для веселої компанії 18+. Друзі, ви тільки подивіться, яка бомба до мене приїхала. Це гра «Правда або дія» для веселої компанії від українського магазину Fun Games Shop. Тут усе просто. Витягуєш картку і або чесно відповідаєш на каверзне запитання, або виконуєш смішне завдання. Напевно, я оберу правду. Кого із всесвітньо відомих людей ти взяла собі у раба? Напевно, Гордона Рамсі, щоб смачненько поїсти. Я все ж таки хочу рискнути і обрати дію. Що? Відправ повідомлення своєму найкращому другу з текстом «Я усвідомила, що я дурепа». Всередині 100 карток, 50 із діями і 50 із запитаннями. І все це на міцному картоні, який не порветься навіть після найшаленішої вечірки. Це реально ідеальна гра для компанії від трьох людей. Збираєш друзів, і вечір точно буде незабутнім. До речі, у Fun Games Shop є куча інших ігор для вечірок, для дорослих, для дітей та для пар. Загалом для будь-якого настрою. Тож ти 100% знайдеш свою ігру по душі. А замовити ігри ви зможете на сайті або в інстаграм-магазині Fun Games Shop. Посилання на магазин залишила в описі під цим відео. А з моїм промокодом FUN ви отримаєте 15% знижку. Чи дивилися ви фільм «Стіч», який вийшов на початку цього літа? Я так, і саме через цей фільм в мене з'явилося бажання. В мене є дві іграшки зі Стічем. Це Стіч-сюрприз по типу Лабуби і Стіч як кіндер-сюрприз, можливо, якщо це можна так назвати. Давайте почнемо ось з цього. Стіча я купила в нашому місцевому магазині, і обійшовся він мені всього у 82 гривні. І це сама найдешевша іграшка, котру я сьогодні придбала. Сподіваюся, що там буде Стіч або його подружка Янгол. Ой, фу, як воно смердить. Мені випав Стіч. Він такий кроха, він дуже маленький. А тепер переходимо до другої частини Стіч Лабуба. Стіча я купила на AliExpress і посилання на нього залишила в описі під відео. Цього малюка я придбала всього лише за 266 гривень. Це також дуже популярна іграшка. Мені б дуже хотілося ось цього сплячого Стіча, який тримає пончик у руках. А ще дуже хочу секретного, тому що він виглядає досить по-особливому. І я готова зараз витратити всю удачу, щоб мені випав секретний Стіч. До речі, оригінальний Стіч коштує приблизно 3000 гривень. Мені здається, що це не секретний Стіч. Це не секретний Стіч, але який він милий. Боже, який гарнюньо. Це наймиліша іграшка за сьогодні. Про цих вакук ви мені писали, що зараз в тренді вакуки, а не лабуби, і ось жертва маркетинга перед вами сидить. Тож я собі замовила цілих три вакуки. Почнемо з першої, з найменшої, наймаленької вакуки. Ця коробочка коштувала всього 95 гривень. Коробочка пом'ята. Але це не заважає мені роздивитися персонажів. Тут є два варіанти вакуку: це з довгими вухами та з короткими. Як на мене, з довгими вухами вони виглядають більш миліше. Я б хотіла би собі рожевого вакуку під номером 7, вакуку під номером 6. А з короткими вухами я б хотіла би під номером 5 та під номером 1. Дуже цікаво, тому що я цих вакук В реальному житті ще не бачила. На секретку я вже не сподіваюся, але дуже хочу. Воно таке приємне на дотик, воно, знаєте, як щось волохате. Це довгі вуха. Боже, я дуже сподіваюся, що це біло-рожеве або сіро-рожеве. Ой, ой. З нього дуже багато летить, але, блін, він хоч і мініатюрний маленький, але лице в нього зроблено деталізовано. Я дуже рада, що випав з довгими вухами. Друга вакука, і вона вже більш цікавіша. Тому що тут вже повноцінна іграшка. Ця вакука із серії Trick or Teat. Я сподіваюся, я правильно сказала назву. Оригінальна вакука на Амазоні коштує приблизно 1000 гривень. А цю я купила на AliExpress за 250 гривень. Я дуже хочу, щоб мені попався чорний вакуку під назвою Cool Bunny, крутий кролик. Або Sweetheart Bunny, рожевий кролик. А з короткими вухами це Cool Fox. Оу, це, оказується, лисиця, а я думала вовки. Ну, я вважаю, що кролики все ж таки миліші, чим лисиці. Тому я дуже хочу кролика. Вже, напевно, не важно який, я просто хочу кролика. Що це за пакетик просто? Це кролик. Який він няшний! Він такий гарний. До речі, мені вакуку подобається більше, ніж лабуби. Колір фантастичний, такий м'ятний. Це поки що також мій фаворит. І остання вакука, і остання іграшка на сьогодні. До речі, ця іграшка, вона найважча по відчуттям, чим всі, і ця коробка найбільша серед всіх. Також купувала на AliExpress, і коштувала вона приблизно 286 гривень. Серія цієї іграшки називається Fuzzy Trend. Я краще прочту, окей, що в мене тут написано? Fuzzy Trend Fun Party. Оригінал на Амазоні коштує приблизно 2000 гривень. Мені досі ніяка секретка не випала, хоча я була впевнена. Мені дуже хочеться або ось цього рожевого, або ось цього дуже гламурної леопардової шапочкою. Я зрозуміла. Знову така упаковочка. Пахне не дуже, якщо що. Так, боже. Скажіть, там секретний? А це секретка? О, ні, це не секретка. А де рука? А що трапилося? Приїхав інвалід до мене, ви розумієте? Це мені самі збирати вакуку чи що? Так, ну це шапочка. О, слава Богу, лікар Alushaaaaa пришила руку до вакуки. Дивна вакука, вона начебто щось підозрює. От саме так. Приколдесні ігрушки. Друзі, у мене на Ютубі вже 10 тисяч підписників. Просто неймовірно, і це завдяки вам. Тому я вирішила трошки вас побалувати. І влаштовую розіграш серед моїх підписників. Перше місце – вакуку плюс набір алмазної мозаїки. Друге місце – вакуку поменше та набір для малювання по номерам. Третє місце – лабубу та набір алмазної мозаїки. Все ж таки у нас тут творче ком'юніті, і подарунки також повинні бути творчими. Умови дуже прості. Перше – це підписатися на мій YouTube канал Alushaaaaa. Друге – це підписатися на мій телеграм-канал, посилання я залишила в описі під відео. Третє – поставити лайк під цим відео. І останнє – напиши у коментарях «Приймаю участь» і свій Instagram. Instagram – це обов'язково, без інстаграму ви не приймаєте участі у конкурсі. Він потрібен для того, щоб я могла зв'язатися з переможцем.
Тому це дуже важливий пункт. Конкурс триває з 21.09 по 21.10, рівно один місяць. І бажаю кожному успіхів. Напишіть у коментарях, як вам такий формат відео. Чи хочете ви бачити щось подібне на моєму каналі? Мені дуже важлива ваша думка. Велике вам дякую, що додивилися відео до самого кінця. Та обов'язково беріть участь у конкурсі. Не забувайте підписуватися на мій канал Alushaaaaa, ставити лайки, писати дуже приємні коментарі, а також підписуватися на мій телеграм-канал. Посилання на телеграм-канал в описі під відео. Також посилання на гру «Правда або дія» також в описі під цим відео. А якщо ви додивилися до цього моменту, то напишіть у коментарях слово «іграшка», щоб я знала, хто зі мною до самого кінця. Ну а з вами була, як завжди, я, Alushaaaaa. До нових зустрічей і всім па-па!